Номер 262 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На сніданок Вінні-Пух з'їв 2/9 літра меду, а на обід 7/15 літра, а на вечерю решту літрової банки меду. Скільки літрів меду з'їв Вінні-Пух на вечерю? Нехай вся літрова банка складає одну частину. Тому, щоб знайти, скільки він з'їв на вечерю, нам необхідно від всієї банки відняти суму того, що він з'їв на сніданок і на обід. Розв'яжемо наш вираз ланцюжком. Для цього виконаємо дію спочатку в дужках. Знайдемо найменший спільний знаменник для наших дробів. 15 9 не кратне, тому 15 збільшуємо 2 рази. 30 також не кратне 9, збільшуємо 3 рази 45. 45 кратне 9, тому 45 і буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додаткові множники. 45 ділимо на 9, це буде 5. 45 ділимо на 15, це 3. Знаходимо чисельники. 5 множимо на 2 – 10, 3 множимо на 7 – 21. Переписуємо дію перед дужками. Дужки вже не потрібні. Переписали знаменник, додаємо чисельники. 10 додати 21 буде 31. А тепер виконуємо дію віднімання. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 45. Це 45 45. Віднімемо 31 45. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо. 45 відняти 31 буде 14. 14 45 літра меду з'їв Вінні-Пух на вечерю. З'їв Вінні-Пух на вечерю. Записуємо відповідь. 14 45 літра. Ми дали відповідь на питання, скільки літрів меду з'їв Вінні-Пух на вечерю, якщо на сніданок він з'їв 2/9 літрів меду, а на обід 7/15 літра. На вечерю решту літрової банки меду. Номер 262 виконано.